Так, привіт, хотів вам показати, як я зробив собі буржуйку з газового баллона. Так. Тут газовий баллон відпиляв дно, а спочатку там горлишку понаділував дірів. Випустив спочатку газ, нацягукав дірок, тоді болгаркою відрізав. Тоді відрізав дно і там зробив піддувайло, нарізав болгаркою таких канавок. Тоді спочатку з цими, ой, не знаю, як це його назвати, теплообмінник. Труби наварені всередину. Коли йде вогонь, труби нагріваються, воздух проходить через них і теплообмін лучший. Ой, спочатку я їх під діри, під ці труби дрелив дреллю, свердлив. До така морока, не знаю, дуже довго я грався. Потім вирішив болгаркою шестигранники різати. Набагато швидше і менше набагато потім заварювати зазорів всяких. Ну, прицегокав далі труби приварив одну таку горизонтальну, а тоді одну на вихід. Ну, тут труби наварені вони. 4 ряда їх. І такою під 90 градусів його. Ну так, якщо дивитися, то це буде 45 градусів. Якщо по горизонталі. Не знаю, бо не хотів робити їх догори, бо тоді не труби дуже близько, якщо підварювати, то тут зазорів тоді не можна буде підварити хорошо. Ну, я вирішив так, на 45 градусів. Собі зробив дверку з дна, зразу тоді назад на завісі приварив. І звідси застібочка така натяжку. Тут підвал просто такий коробку приварив до балону і засув такий. І все. Ну так. Така в мене буржуєчка в шалашику. Ну все, пока.